Четвертому, третьому кварталі спад економіки до попереднього кварталу з сезонністю знятою тільки нуль цілих три десятих відсотка. У другому до, у треть, у другому до третього було нуль цілих п'ять десятих, а у третьому до другого було тільки нуль цілих три десятих. Це вже ознака того, що щось починає вирівнюватися. Мої мрії, що це буде останній квартал спаду, розвіялись у вересні. Вересень був важкий місяць. Важкий місяць по погодним умовам, збиральні роботи. Ми, аграрний сектор прогнувся в вересні дуже сильно по динаміці В В П. Ну і ви пам'ятаєте, були обмеження на експортні і імпортні операції, практично адміністратив-, політика адміністративного впливу. Вони начебто зняті, будемо сподіватися, вони теж вплинули. Тому два місяці третього кварталу були такі, що породили надії, що це буде останній квартал спаду, але вересень перекреслив ці надії. Але прийшов четвертий квартал. В четвертому кварталі економіка зросла на три і сім десятих відсотки до відповідного кварталу дві тисячі дванадцятого року. три і сім. Після падіння в попередньому кварталі на один і три, зростання три і сім. Зі знятою сезон, сезонністю плюс два і чотири. Було мінус нуль цілих три, як я сказав, стало плюс два і чотири. Ну, я такий термін люблю, це не мій. Ірраціональною була би і істерія з приводу того, що це не так багато, як нам хотілося, а тим більше ейфорія з приводу того, що начебто вже вийшли із рецесії. Я вважаю, що оскільки по року низхідна динаміка перших двох кварталів, тобто першого півріччя, вона була нейтралізована висхідною динамікою другого півріччя, особливо четвертого кварталу, прямо скажемо, то економіка практично вийшла в нейтральну зону, в прикордонну зону, в якій ні рецесії, ні надійного зростання. Це за підсумками року. Підсумки року дві тисячі дванадцятого плюс нуль цілих три. Підсумки року минулого нуль. Може буде уточнення. Я не виключаю, що буде, може, плюс нуль цілих одна десята. Не знаю я. Але разом з тим це ненадійний старт, це вичерпання факторів спаду, але тільки в першому-другому кварталі цього року ми побачимо, чи ми вийшли в процес сталий відновлення економічної активності, реінкарнації зростання. Воно відродилося чи ні? Але позитивно вже те, що два роки поспіль ми пройшли без спаду. Спад був тільки п'ять кварталів. п'ять кварталів, два квартали дванадцятого року і три квартали тринадцятого року. Попередня рецесія дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років теж було п'ять кварталів. Зародилася в четвертому дві тисячі восьмого, а закінчилася, ну, на початку дві тисячі десятого року. Тому Знаєте, я думаю, ви розумієте, чому не можна було досягнути більшого. Ну, по-перше, тому що внутрішній контур зростання був недостатній, інвестиції. Зараз є е, статистика капітальних інвестицій за минулий рік за дев'ять місяців. Е, мінус дванадцять і три. Мінус дванадцять і три. Інвестиційний попит практично був.
Блокований.
тринадцятий рік – це інвестиційна анемія. І поки інвестиції не відродяться в повному масштабі, ми розраховувати на сталу економічну динаміку не зможемо. Іноземні інвестиції – це вже тема платіжного балансу, останній матеріал, який у вас є. Іноземні інвестиції зросли, але вдвічі повільніше, ніж у відповідному періоді минулого року, позаминулого року. Що тоді вивело економіку в четвертому кварталі на рівень, який не дозволив, дозволив вийти з рецесії? Ну, це галузі, які працюють на внутрішнього споживача. Підтримка внутрішнього споживчого попиту. Не інвестиційного, на жаль. Хоч ми, Центральний банк, ви про це знаєте, на порядок збільшив кредитування в дві тисячі одинадцятому році. Але ще ж важливо, які фінансові є ресурси підприємств і яка, яка у них потреба в цих інвестиціях. Чи вони залишаються в очікуваннях, чи вони подолали так званий deleverage, тобто ну, обережність надмірну щодо інвестицій. Це у всьому світі, не тільки в Україні. Відновлення вимірюється десятками. У північного сусіда економіка зросла трохи більше, ніж на один відсоток. Деякі економіки зросли на одну десяту, потім знову війшли в рецесію, потім знову зросли на одну десяту. Ну, нам треба розвиватися по мегатренду, по п'ять-шість відсотків. Але, ну, от я просто порівнюю те, що могло би бути з тим, що було. Що стосується зовнішнього попиту. Зовнішній попит теж був один чинник. З нього, як правило, починають, а я ним тільки продовжую. Наш експорт в минулому році, по даним Національного банку, товарів і послуг скоротився на п'ять цілих одна десята відсотка. Позаминулого року він не набагато, але зріс на один цілих три десятих відсотка. Тому другий фактор, який пригнічував досягнення більшої динаміки, ніж е, нульова за підсумком року, це був стан зовнішнього попиту. У нас е, був особливо гострий період, ви знаєте, обмежень на одному з ринків, і потім ці обмеження знялися. Я вам можу сказати, що в грудні пішов експорт в режим зростання.